Так, народ, продамо або здамо в оренду. Тут є підприємство «Автотрансекспедиція». О. сімдесят метрів зверху і сімдесят метрів знизу. Зараз покажемо. Тут є будинок такий. О. Ідемо дивитися. сімдесят метрів зверху, сімдесят метрів знизу. Можна частинками, можна все разом. Зверху тут маємо сімдесят метрів. Так. От є. Тут був офіс, а тепер це можна використовувати, це є не житло. Хоча можна перевести в житло. І це можна використовувати як будинок, як квартира, а можна використовувати також як офіс. Маємо кухню тут, маємо санвузол. Ось кухня, ось санвузол, ось кухня. Так, тут кабінет керівника, хоча це можна переобладнати запросто під щось інше собі. Ось то на момент воєнних дій, тих гарячого того першої фази, зробили такий хостел. Хостел невеличкий. Маємо таке приміщення, оце все. Ось повністю сімдесят метрів. І ще внизу є приміщення. Ох, до цього частинки належить оце ще кусок такий. десять метрів внизу і зверху шістдесят метрів, разом сімдесят метрів. Можна продати, можна здати. Ціна шістдесят тисяч старт. Або оренда, орієнтовно тринадцять тисяч оренда. Вигляд з вікна. Тут в тихий двір. І там є на вулицю Городоцьку вигляд. Ще раз показую. Нежитлове приміщення. Можна використовувати як квартиру, можна використовувати. Тут можна, в принципі, і жити, і працювати. Або в оренду тринадцять тисяч, або продати за шістдесят тисяч можемо. Оце верхнє приміщення. Внизу ще є приміщення сімдесят метрів. Ми ще його покажемо вам. Я озвучу ціни. Можна все разом купити.